Уявіть, ви роками чесно працюєте, віддаєте себе без залишку, і раптом вас звинувачують у професійній недбалості. Колега, якій ви довіряли, підставляє вас, а начальство не вірить. Але правда завжди знаходить шлях. І вона гірка для тих, хто брехав. Якщо ви хоч один раз стикалися з несправедливістю на роботі, ця історія зачепить вас до глибини душі. Підпишіться, поставте лайк і дослухайте до кінця. Фінал переверне все, що ви думали на початку. Весняне повітря у Львові було свіже і прохолодне, ніби саме місто вирішило почати нову сторінку. Тетяна Чумак стояла біля вікна своєї тісної кухні і вдихала аромат кави. За склом перші тюльпани, посаджені ще тоді, коли вона з чоловіком тільки оселялася тут, п'ятнадцять років тому. Тоді ця квартира з облупленими стінами здавалася їм справжнім щастям. Вони мріяли про дім, і навіть незважаючи на потребу в ремонті, двокімнатне житло у спальному районі було перемогою. Віктор працював інженером, вона – бухгалтером у невеликій компанії «Західбуд». Робота не приносила радості, але вісімнадцять тисяч гривень на місяць дозволяли тримати сім'ю на плаву. Їхній син, Богдан, уже третій рік навчався в університеті, і кожна копійка мала значення. Того ранку Тетяна почувалася особливо зосередженою. На неї чекала важлива презентація квартального звіту. Вона перевіряла кожну цифру по кілька разів, не дозволяючи собі жодної помилки. Її колега, Стелла Горська, привіталася з усмішкою, розмішуючи чай у горнятку з написом «Найкраща тітка у світі». Вони працювали поруч уже три роки. Стелла, молодша, амбітна, завжди в курсі всього, що відбувалося в офісі. «Готова до презентації?» – запитала вона, наближаючись до столу Тетяни. «Майже, треба ще раз усе перевірити», – відповіла Тетяна, вмикаючи комп'ютер. «До речі, Павло Степанович сказав, що на нараді будуть інвестори», – кинула Стелла невимушено. «Серйозно?» – Тетяна напружилася. «Він мені нічого не казав». Павло Степанович Литвин був їхнім безпосереднім керівником. Останнім часом він усе частіше говорив про зміни у відділі, натякав на підвищення. Тетяна не мала амбіцій, але зайві три-чотири тисячі гривень могли б суттєво допомогти родині. «А ти включила в звіт дані про тендер у Брю?» – запитала Стелла, придивляючись до екрана Тетяни. «Так, усе згідно з інструкцією, як просив Павло Степанович. А затримки з поставками ти врахувала? Які затримки? Ти не отримала листа від постачальників? Там про двотижневу затримку, я думала, його вже всім перекинули». Тетяна завмерла. Вперше за весь ранок у її думках виникла паніка. Серце Тетяни забилося швидше. Вона швидко переглянула електронну пошту. Жодного листа про затримки не було. Не міг він просто зникнути. А якщо звіт виявиться неточним саме перед інвесторами, це може стати катастрофою. «Можеш переслати мені того листа?» – нервово запитала вона.
Зараз подивлюсь. Стелла повернулася до свого комп'ютера, порившись у вхідних. Дивно. Чомусь не можу знайти. Може, його надіслали напряму Павлу Степановичу, але ти краще перепитай у нього. До початку наради залишалося менше однієї години. Тетяна спробувала зателефонувати директорові, але його телефон був вимкнений. Невже вона залишиться з неповною інформацією? Це не вкладалося в голові. Не панікуй, кинула Стелла, заспокійливо махнувши рукою. Може, я щось знайду в нотатках. Поки Тетяна гарячково перевіряла таблиці, розрахунки, вхідні листи та базу даних, час спливав. Усе вказувало на відсутність будь-яких повідомлень про затримки. Але чи варто було ризикувати і вносити зміни без підтвердження? О! Вигукнула Стелла, вказуючи на свій монітор. Знайшла, дивись, лист від Будресурсу. Затримка на два тижні через проблеми на митниці. Тетяна підійшла ближче. Лист був на фірмовому бланку, з печаткою, підписом, датований минулим тижнем. Виглядав переконливо. Чому мені його не переслали? Напевно, через той збій пошти минулого тижня. Пам'ятаєш? Частина листів просто не дійшла. Так, вона пам'ятала. Корпоративна пошта тоді справді працювала з перебоями. Не маючи часу, Тетяна почала вносити правки до презентації. Ці дані змінювали загальну картину на наступний квартал, але краще показати правду, ніж згодом пояснювати збитки. «Дякую, Стелло», – з полегшенням видихнула Тетяна. «Ти мене врятувала. Для того й потрібні колеги», – усміхнулася та. О десятій тридцять усі зібралися в конференц-залі. Атмосфера була напружена. Тетяна помітила трьох чоловіків у дорогих костюмах, очевидно, саме інвестори. Павло Степанович виглядав зосередженим, майже не посміхався. «Почнемо», – сказав він. «Тетяно Миколаївно, ваш звіт». Підключивши ноутбук до проєктора, Тетяна почала виступ. Її голос був упевненим, слайди чітко структурованими. Вона доповідала про зростання прибутків, перспективи, оптимізацію витрат. Але коли на екрані з'явився слайд з прогнозом затримки поставок, Павло Степанович насупився. «Перепрошую», – раптом перебив він. «Звідки ця інформація?» «З листа від Будресурсу», – відповіла Тетяна, почуваючись некомфортно. «Якого листа?» Його голос став холодним. Тетяна озирнулася в бік Стелли. Та сиділа з абсолютно байдужим виразом обличчя, не показуючи жодних емоцій. Стелла Іванівна сьогодні зранку показала мені його. Усі обернулися до Стелли та розгублено кліпнула очима. «Я? Тетяно, про що ти говориш?» Тетяна втупилася в колегу, не вірячи власним вухам. «Стелло, ти ж сама показала мені лист. Було ж видно, з печаткою, підписом», намагалася переконати вона, в її голосі тремтів подив і розпач. «Мені шкода, але я не маю уявлення, про що ти», відповіла Стелла майже байдуже, навіть із ноткою здивування. Інвестори перезирнулися. Один з них, сивий, з досвідом, очевидно головний, щось прошепотів Павлу Степановичу.
Директор виглядав вкрай стримано, але в його очах читалося розчарування. «Тетяно Миколаївно», – заговорив він уже офіційним тоном, – «ми щойно завершили перемовини з Будресурсом. Жодних затримок. Більше того, обсяги поставок навіть збільшено на наступний квартал». Ноги Тетяни зробилися ватяними. На екрані її ж таблиці з прогнозами збитків, які тепер виявилися вигаданими. Хоча вона була впевнена, бачила той лист. «Гадаю, нам варто зробити перерву», – холодно сказав Павло Степанович. «Тетяно, зачекайте мене у кабінеті». Вийшовши з конференц-залу, вона мовчки йшла коридором. Її руки тремтіли, всередині все стискалося від гнітючого сорому. У кабінеті чекала хвилина за хвилиною, не зводячи очей з дверей. У голові крутилося лише одне – чи могла вона переплутати побачене? Нарешті до кімнати зайшов директор. Його погляд був різким. «Поясніть, що сталося, без жодних прелюдій. Я сама не розумію. Я бачила лист на моніторі Стелли. Він виглядав справжнім, з усіма реквізитами. Я не мала підстав сумніватися, але листа не існує. Я особисто контролюю контракти з Будресурсом. Жодної затримки. Ви маєте повірити мені, Тетяно Миколаївно», – перебив він. «Ви працюєте тут сім років, без жодного зауваження. Але сьогодні ви поставили під загрозу репутацію компанії. Щонайменше, це халатність», сльози підступили до очей. Тетяна стискала пальці, намагаючись не розплакатись. Я була впевнена, це була не помилка. Це пастка, досить про Стеллу, відрізав директор. Я поговорю з нею пізніше. Зараз мені треба рятувати ситуацію з інвесторами. Звіт продовжить Стелла Іванівна. Коли він вийшов, Тетяна залишилася наодинці зі своїм безсиллям. Цей день здавався жахіттям. Вона взяла телефон і набрала чоловіка. «Вітю, ти не повіриш, що сталося». Її голос тремтів. Прослухавши всю історію, Віктор мовчав кілька секунд. «Це дивно. Може, ти не так зрозуміла її?» «Ні», – вигукнула Тетяна. «Я точно пам'ятаю, вона показала мені лист. Я не придумала цього. Ти зробила скріншот, зберегла файл?» Це питання пронизало її, мов блискавка. Ні, вона просто повірила. Боже. Що тепер буде? Спробуй поговорити з нею. Може, це якесь непорозуміння. Повернувшись на робоче місце, Тетяна не знайшла Стеллу. Та залишилася в конференц-залі. Колеги кидали на неї співчутливі погляди, але ніхто не підходив. Вона сиділа, наче у вакуумі спустошена. Все, що будувала роками – довіру, репутацію, стабільність – могло зникнути за один день. Стелла повернулася до офісу лише за одну годину до кінця робочого дня.
Вона випромінювала впевненість, її кроки були легкими, а погляд – задоволеним. Наче нічого не сталося. Навпаки, немов би цей день був успішним, навіть тріумфальним. «Стелло, нам треба поговорити». Тетяна підійшла до її столу, намагаючись тримати голос рівним. «Про що саме?» – холодно відказала та, не відриваючись від монітора. «Про лист. Той, що ти показувала мені вранці. Чому ти заперечила його існування?» Стелла повільно повернула голову. У її очах байдужість і ледь помітна зверхність. «Я не знаю, про що ти. Можливо, тобі здалося. Ти останнім часом виглядаєш дуже втомленою». «Не роби цього», – голос Тетяни затремтів. «Я бачила той лист на твоєму екрані. Він був справжній. Ти щось плутаєш?» – знизала плечима Стелла. «І якщо чесно, мені зараз не до розмов. Павло Степанович попросив мене підготувати додаткові матеріали для інвесторів». Тетяна стояла, мов приголомшена. Несправедливість була нестерпною. Вона роками сумлінно працювала, ніколи не підводила компанію, а тепер одна брехня перекреслила все. Але найстрашніше – повна безкарність. Байдужість, з якою Стелла брехала, вбивала. «Навіщо ти це зробила?» – нарешті видихнула вона. Стелла зітхнула, ніби розмовляла з дитиною, що надокучила. «Послухай, Тетяно, тут кожен сам за себе. Павло Степанович шукає, кого підвищити. І я більше підходжу, я молодша, енергійніша, уважніша. Вибач, але так влаштований світ. Ти підставила мене?» «Ні, я просто скористалася моментом», – відповіла вона, знову повертаючись до комп'ютера. «Бізнес є бізнес, не бери близько до серця». Ввечері Тетяна повернулася додому спустошеною. Віктор вислухав усе мовчки, але в його очах палав гнів. Треба поговорити з директором, пояснити йому все, відновити справедливість. «Яку справедливість, Вітю?» – з гіркотою всміхнулася вона. «У мене немає доказів, слово проти слова, а Стелла вже героїня, бо врятувала презентацію. А колеги, може, хтось щось бачив? Ні, ми були самі, і розмова здавалася звичайною. Ніхто б не звернув уваги. Наступні дні перетворилися на справжнє випробування. Павло Степанович поводився відсторонено. Тетяні доручали лише рутинну роботу. Жодних важливих задач, жодної участі в плануванні чи звітності. Стелла ж, навпаки, розквітала. Її все частіше бачили у кабінеті директора, вона отримувала нові проєкти, брала участь у нарадах. Деякі колеги співчували Тетяні, але мовчали. Інші відкрито підтримували Стеллу. Поділи відбувалися мовчки, але дуже виразно. Минув тиждень, коли Павло Степанович викликав Тетяну до себе. Вона зайшла до кабінету з передчуттям тривоги. «Тетяно Миколаївно», – почав він, не роблячи вступів. «Я обдумав ситуацію. Компанія цінує ваш досвід, але події останнього часу змушують мене сумніватися у вашій здатності працювати з інвесторами». Вона відчула, як підлога йде з-під ніг. «Ми не будемо вас звільняти.
Але я вирішив перевести вас у відділ закупівель на посаду помічника бухгалтера. Зарплата зменшиться на чотири тисячі. Це найкраще з можливого. Але ж я сім років працювала головним бухгалтером», голос Тетяни зірвався. І завжди справлялася з усім. До інциденту з презентацією, холодно нагадав директор. Рішення остаточне. Стелла Іванівна займе вашу посаду з понеділка. Вдома Тетяна не стримувала сліз. Вона сиділа на кухні, обіймаючи чашку вже холодного чаю. Все здавалося нереальним, ніби чужим сном. Віктор мовчки слухав її, а потім, стискаючи щелепи, сказав: «Звільняйся, негайно, не працюй з тими, хто так із тобою вчинив. І куди я піду, Вітю? Мені сорок два роки, не так просто знайти нову роботу, а якщо ще й рекомендації не дадуть, то ти змиришся? Не змирюся, але зараз нам потрібні гроші. Богдан навчається, ми не можемо ризикувати, я почну шукати іншу роботу, але поки що мушу лишитися». Віктор обійняв її, його руки, теплі, сильні, на мить повернули їй відчуття стабільності. Ми впораємось, я знайду підробіток, головне – не зламатися. Минув один місяць. Тетяна працювала на новій посаді, виконуючи одноманітну, низькооплачувану роботу. Її досвід і знання використовували лише частково. Водночас Стелла сяяла у ролі головного бухгалтера, затримувалася на роботі, дедалі частіше з'являлася у кабінеті Павла Степановича. Одного вечора, залишившись пізно, Тетяна випадково почула розмову за зачиненими дверима серверної. Її голос змусив серце зупинитися. «Тобі треба просто внести ці документи в систему. З потрібними датами», – говорила Стелла. «Але це ж підробка. Якщо хтось перевірить, ніхто не перевірить», – перебила вона. «Я контролюю всі звіти. Це лише для аудиторів, тимчасово. І що я з цього матиму? П'ять тисяч готівкою і все, ризику – нуль». Голос другого співрозмовника належав Ігорю, молодому системному адміністратору. Тетяна відсахилась від дверей. Вона не могла повірити, Стелла підробляє документи і залучає до цього інших. Це вже не офісні інтриги, це кримінал. Наступного дня вона вирішила діяти. Побачивши Ігоря біля кавового автомата, підійшла прямо. «Ігорю, можна поговорити?» Хлопець помітно напружився. «Про що?» «Про вчорашню розмову біля серверної, про Стеллу і підробку документів». Ігор поблід. «Я не розумію, про що ви, не бреши, я все чула. Твої слова, її голос, сума, усе. Ти справді хочеш, щоб через неї тебе потягли за кримінал?» Він кліпав очима, мов хлопчик, спійманий на крадіжці. Вона сама до мене звернулась, сказала, що треба для перевірки, що все під контролем. І ти повірив? Я не знаю, я розгубився. Слухай уважно, це серйозно, якщо викриють, вона відмажеться, а ти сядеш.
І перше, що скажеш на допиті, що діяв самостійно. Вона так тебе і підставить. Ігор ковтнув слину, на його лобі блищав піт. Що мені робити? Спочатку відмовитися і нікому нічого не говорити. Потім покажи мені, що саме вона просила змінити. Я повинна бачити документи, він нерішуче кивнув. Добре, тільки нікому, нікому, підтвердила Тетяна. Але ми мусимо діяти обережно, тієї ночі вона не спала. Якщо її здогади підтвердяться, то справа матиме зовсім інший масштаб. І цього разу вона не дозволить Стеллі знову уникнути відповідальності. Наступного дня, коли Стелла поїхала на зустріч із клієнтами, Тетяна скористалася моментом. Вона попросила Ігоря показати копії документів, які та змушувала підробити. Хлопець все ще виглядав наляканим, але погодився. «Дивись», – вказала вона на один з електронних файлів. Накладна датована минулим місяцем, але підпис стоїть сьогоднішнім числом. І тут те саме. Це груба помилка. Я їй про це казав, знизав плечима Ігор. Але вона впевнено сказала, що все буде окей. А ось цей акт виконаних робіт. Тетяна призупинилась, уважно придивляючись. Він підписаний директором Архбудсервісу. Але я перевіряла, ця особа не існує. Фірма зареєстрована на фіктивного власника. Ігор мовчав, лише нервово крутив ручку в руках, на лобі знову блищав піт. «Що робити?» – нарешті запитав він. «Спочатку зроби мені копії всього і нікому про це ні слова, навіть їй. Якщо спитає, скажеш, що передумав, бо боїшся відповідальності». Гаразд, хлопець переніс усі файли на флешку та передав Тетяні. Вперше за довгий час вона відчула не розпач, а впевненість. Нарешті в її руках докази. Та життя готувало ще один сюрприз. Поки вона розбиралася зі зрадою колеги, в її родині стався несподіваний поворот. Її син Богдан познайомився з дівчиною, Мартою, дочкою впливового бізнесмена Олега Верховного. Вони навчалися разом і швидко стали близькими. Коли Олег дізнався, що мати Богдана працює бухгалтером, він зацікавився. Зателефонував особисто. «Пані Тетяно, мені потрібна відповідальна людина у новий проєкт. Ви не бажаєте розглянути посаду фінансового директора?» Тетяна не повірила своїм вухам. Це було більше, ніж несподівано. Зарплата удвічі вища, ніж у Західбуді. Сфера перспективна і, що найважливіше, можливість почати все з чистого аркуша. Але ж мені сорок два, невпевнено відповіла вона. І це ваша перевага, усміхнувся Олег. Я ціную досвід і порядність, подумайте. Та перш ніж приймати рішення, Тетяна знала, вона повинна довести справу до кінця, і не задля помсти, а щоб поставити крапку. Наступного ранку вона попросила зустріч із Павлом Степановичем. Директор зустрів її стримано, з нотками здивування. Щось сталося? Так. Я виявила серйозні порушення у фінансовій документації. Прошу вас ознайомитися, сказала вона і поклала перед ним флешку та роздруківки з підписами.
Спочатку він скептично посміхнувся, але вже за кілька хвилин його обличчя змінилося. Він мовчки переглядав документи, гортав аркуші, кілька разів зупиняючись і вдивляючись у дати і підписи. Ви впевнені в їхній достовірності? Абсолютно. Ці копії мені передав Ігор. Його втягнули в махінації, погрожуючи і обіцяючи винагороду. Все організувала Стелла. Павло Степанович довго мовчав, потім важко зітхнув і підвів очі. Чому ви приносите це мені? Я ж був несправедливий до вас, бо йдеться не про особисте, йдеться про репутацію компанії. Я віддала їй сім років і не хочу, щоб вона розвалилася через одну нечесну людину. Директор кивнув. Його погляд став серйозним, зосередженим. Що ви пропонуєте? Терміново провести внутрішній аудит усіх операцій з Архбудсервісом. Бажано, до перевірки податкової. Він задумався на мить, потім взяв телефон. Ви маєте рацію, це треба зупинити, негайно. Павло Степанович діяв рішуче. Він одразу викликав Стеллу до кабінету, не пояснюючи причин. Та зайшла впевнено, з тією ж самою манірною усмішкою, яку Тетяна добре запам'ятала з конференц-залу. «Стелло Іванівно», – почав директор сухо, – «я хочу, щоб ви пояснили деякі невідповідності у фінансових звітах щодо фірми «Архбудсервіс». Які саме невідповідності?» На її обличчі з'явилася обережна настороженість. Ось, він відкрив одну з накладних. Дата підпису не збігається з датою документа. Акт виконаних робіт підписаний особою, що не існує. Стелла спробувала зберегти спокій. Це, мабуть, помилка під час завантаження даних. Я перевірю. Не варто, у мене є копії електронних версій серверної і свідчення системного адміністратора, якого ви залучили до цієї афери. Обличчя Стелли побіліло. Вона опустила погляд. Здавалося, її впевненість розсипалася за одну мить. Я, я просто хотіла виграти час. У мене були складні обставини. Мій чоловік втратив роботу, іпотека, борги. Це не виправдання, жорстко відповів Павло Степанович. Ви використали службове становище для фальсифікацій. Це кримінальна відповідальність, але сьогодні я обмежуся лише звільненням. Вважайте, що вам пощастило. Стелла стояла, не зводячи очей з підлоги. А коли вийшла з кабінету, її кроки були важкими, голова опущена, бліда, майже зламаною. Двері зачинилися за нею, і в офісі запанувала тиша. Директор повернувся до Тетяни. «Тетяно Миколаївно, я винен перед вами, я повірив брехні, не розібрався. І втратив найвідданішого працівника. Хочу запропонувати вам повернення на попередню посаду». Тетяна мовчала кілька секунд. Пропозиція була справедливою, але вона вже прийняла інше рішення. «Дякую, але я отримала іншу пропозицію і хочу спробувати себе в новому проєкті». Павло Степанович кивнув. «Можна я хоч якось спокутую провину? Напишіть мені рекомендаційного листа і дозвольте працювати ще два тижні, щоб передати справи. Звісно, це найменше, що я можу зробити».
Того вечора Тетяна поверталася додому з легкістю в серці. Віктор обійняв її, вислухав і промовив: «Я пишаюся тобою. Ти не просто витримала, ти перемогла». Протягом наступних двох тижнів офіс гудів чутками. Новина про звільнення Стелли розлетілася швидко. Колеги обережно підходили до Тетяни. Хтось із запізнілим співчуттям, хтось із щирим захопленням. Навіть ті, хто раніше підтримував Стеллу, тепер визнавали: Тетяна виявила витримку і принциповість. Оксана з відділу кадрів не втрималась. «Це правда, що ти її викрила?» «Я не коментую внутрішні справи компанії», – стримано відповіла Тетяна. Але після всього, що вона зробила, Оксана замовкла. Тетяна тільки посміхнулася. Карма – дивовижна річ, правда ж? В останній робочий день колеги влаштували їй маленьке прощальне свято. Були квіти, тістечка, теплі слова. Ігор підійшов окремо. «Дякую. Якби не ви, я б зробив найбільшу помилку в житті. Просто слухай своє сумління», – відповіла вона. Коли Тетяна вийшла з будівлі, двері зачинились за нею востаннє. І саме тоді, на порозі, вона побачила Стеллу. Та виглядала пригніченою, змарнілою. Очі порожні, без блиску. «Задоволена?» – з гіркотою запитала вона. «Ти зруйнувала моє життя». «Ні, Стелло, ти сама його зруйнувала, коли вирішила мене підставити, а потім ще й красти з компанії. Святкуєш?» – її голос був тихим. «Я втратила все – чоловіка, роботу, репутацію». Тетяна відчула суміш жалю та морального спокою. «Мені шкода, але кожен робить свій вибір. Не думай, що на новій роботі все буде гладко. Життя підкидає сюрпризи. Знаю, але принаймні я зможу дивитися людям в очі». Вони розійшлися, без гучних слів, але з остаточною крапкою в історії. Минув один місяць. Тетяна вже працювала в компанії Олега Верховного. Новий етап життя почався неочікувано легко. Колектив виявився згуртованим, атмосфера – діловою, але людяною. А головне, керівник поважав її досвід і довіряв. Щодня вона відчувала, що зробила правильний вибір. Посада фінансового директора відкривала нові перспективи, робота була цікавою, рішення – відповідальними, а зарплата – удвічі вищою, ніж раніше. Вона вперше за роки прокидалась без тиску й тривоги. Син Богдан завершив навчання і отримав роботу в ай ті-компанії. Разом із Мартою, дочкою Олега, вони планували весілля. Родина зміцніла, ніби пройшла через шторм і вийшла на спокійні води. Одного вечора, повертаючись з роботи, Тетяна зустріла знайому постать біля кав'ярні. Це була Ніна, колишня колега з Західбуду. «Чула новини?» – спитала та. «Компанія збанкрутувала. Штрафи, конкуренція не витримали. А що з Павлом Степановичем? Влаштувався в якусь іншу фірму, на посаду нижчу і зарплату, відповідно, теж.
Він не оговтався після історії зі Стеллою. Тетяна замислилась. Життя справді вміє все розставити по місцях. Вона не мстилася, не шукала вигоди, просто захистила правду, і тепер доля віддячила їй сповна. Стелла, вона зникла з радарів. Про неї більше не говорили, не згадували. Але одного дня Тетяна зустріла її випадково, в супермаркеті. Колишня суперниця виглядала виснажено і з порожніми очима. Побачивши Тетяну, вона намагалася уникнути погляду, але та сама підійшла до неї. «Привіт, як справи? А тобі яке діло?» – буркнула Стелла, не дивлячись. Просто спитала. «Я чула, тобі складно знайти роботу. Тепер я небажаний працівник. Жодна бухгалтерія не хоче мати справу з тим, хто заплямував репутацію». Тетяна на мить задумалась і несподівано для самої себе сказала: «У нашій компанії шукають помічника у відділ закупівель. Це не бухгалтерія, але пов'язано з фінансами. Якщо хочеш, я можу замовити за тебе слово». Стелла підняла на неї погляд, повний недовіри. «Чому ти хочеш мені допомогти? Після всього, бо життя занадто коротке для ненависті. І я вірю, що люди можуть змінюватись». Довга пауза. Потім Стелла майже пошепки мовила: «Дякую. Я, я не заслуговую на це. Можливо, але всі заслуговують на другий шанс». Вдома Тетяна розповіла все Віктору. Він був шокований. «Серйозно? Ти простягнула руку тій, що тебе зрадила. Я не сказала, що довіряю їй, але я бачу людину, яка впала, і, можливо, готова піднятися. Вона не буде мати доступу до фінансів, а шанс я дала». Він мовчки обійняв її. «Ось чому я тебе так люблю, бо ти краща за багатьох». Через два тижні Стелла вийшла на роботу. Тиха, обережна, наче зламана, але виконувала обов'язки сумлінно. Її впевненості вже не було, натомість з'явилася обачність. Одного разу, залишившись із Тетяною в кімнаті відпочинку, вона заговорила: «Я хочу, щоб ти знала. Я щодня шкодую про той вчинок, амбіції, заздрість, я втратила все. І тепер розумію, що найважливіше – це сумління. Я вірю, що ти змінилася», – тихо відповіла Тетяна. «І сподіваюся, ми більше не пройдемо через таке». «Не пройдемо», – твердо сказала Стелла. Я засвоїла урок. Минув один рік. Тетяна отримала чергове підвищення, тепер вона керувала фінансовим відділом. Богдан одружився, а Марта стала їй майже дочкою. Усе в її житті врешті-решт стало на свої місця. Одного вечора, за чашкою чаю, Віктор нагадав їй: «Пам'ятаєш, як ти казала Стеллі про карму? Вона справді існує». «Так», – кивнула Тетяна. «Але карма – це не тільки покарання, це ще й шанс, шанс виправитись, як вона, як ми всі». Вона глянула у вікно на вечірнє небо і вперше за довгий час відчула – вона на своєму місці. Вас коли-небудь підставляли на роботі? А може, навпаки, вам доводилось стояти перед вибором, помститися чи пробачити? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Нам важливо знати вашу думку. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.
Далі буде ще більше життєвих історій, зради, помсти та справедливої карми. Побачимося у наступному відео.